Привіт, мої любі друзі! Вітання з чарівного королівства міста Краків. Ми з вами знаходимося на набережній головної річки, артерії міста Краків і всієї Польщі Вісла. Подивіться, яка краса, яка анфілада вогників і фантастичні, фантастичні, фантастичні мости, які з'єднують два береги Кракова. Це зачарування, незважаючи на те, що в мене була дорога, і я досить змучена, але коли ти прогулюєшся цією чарівною набережною, настільки на душі стає лагідно і тепло. Далі ми з вами погуляємо самостійно. I want to say thanks for your help. Я хочу подякувати чарівним дівчатам за допомогу, for your help in this movie, and wish all the best to your country, to this beautiful city. And I will continue my film by myself. Я буду продовжувати цей фільм далі робити самостійно. І я хочу сказати, що щирі посмішки, конекти між людьми, це завжди сприяє тому, що відбувається якась магія. Далі я буду продовжувати самостійно. Thank you very much, my dear girls. І ось подивіться, яка краса. Дмухає приємний лагідний вітерець. Мости з'єднують два боки Кракова. Це район Казиміш. А ось там Подгуже, під горою. Я бачу шпиль чарівного костела. Вдень ми його розглянемо і розповім вам, що саме за храм причаровує нас своєю архітектурою. А зараз просто помилуємось. Яке ж неймовірне враження, коли вогники розчиняються в воді. Прогулюються мешканці Кракова. Тут не так багато людей, як в старому місті, старе місто або старувка, як говорять поляки. Вечірній Краків і неймовірна чарівна Вісла. Ось так лагідно відпочивають мешканці Кракова. Ось тут велодоріжки, на лавочках закохані спілкуються один з одним. Ось тут я бачу, що з палицями прогулюються спортсмени. Як чудово жити під мирним небом.
І мені б захотілося ось так сісти і милуватися водою. Айтішники дуже часто виконують свою роботу ось тут, сидячи на лавочках і спостерігаючи за гладдю ріки. Якісь кораблики, човники, баржі. Гарно. А ось там сходи, і можна вийти на дорогу, проїжджу частину. Бася. Ось такий човник, який робить прогулянки річкою. А далі різні ресторації на воді. Ось там телевежа. Цей чарівний шпиль готичного храму, костелу. Напевно, це ресторан. Так, Main dishes, головні страви. І ось так цей корабель перетворено на ресторацію. І за ним ще один. А попереду міст з підсвіткою. Сучасний і гарний. Гарно довкола, затишно. І ти не переживаєш за те, що ночі можуть бути тривоги, і знову буде хитатися земля. Як це природньо, як це чудово.
Спокійно прогулюватись, милуватися красою, насолоджуватись комунікацією, чарівним вечором. А ось тут, на цьому мості, ось такі фігурки. Я підійду поближче і розгляну. Вони різні. Подивимось разом. А ось іще один чарівний човен. Це також ресторація. І там на горі цілий-цілий сад. Я думаю, що вдень це буде ще цікавіше. Оаза квітів. Як гарно. А попереду ще один міст. Вони всі різні, але всі дуже модерні в цій частині. Неймовірно гарний вайб. Краків, Вісла, вечір і спокій. Чудово! Яка милість! Ось такий прогулянковий човник пливе Віслою. Вогники, закохані. Мешканці Кракова прогулюються з песиками. Спортсмени катаються на велосипедах. Неймовірний вайб вечірнього Кракова. І ось зараз я піднялася вже на дорогу і зараз будемо крокувати цим чарівним мостиком і розглянемо ці фігурки. З цього боку район Казиміш. І ось ми крокуємо цим фантастичним мостиком. Червоні кольори, святково. І зараз розглянемо ці фігурки, які ми бачили з набережної. Тут грають музиканти, неймовірна атмосфера. Краса. І Вісла. Ось тут район Казиміш. Якісь акробати, циркачі.
І музика вечірнього Кракова над Віслою. Ось такий чудовий вечір в обіймах королівського міста Краків, споглядаючи на вогні, які відзеркалюються в величній річці Вісла.